Доброго дня, друзі! Якщо ви купили плуг П10, оце отакий двохкорпусний. І коли почали орати, і вам треба ще третій корпус, ви можете замовити отакі два кронштейна з болтами і стойку окремо. От вона. Також тут йдуть болти для кріплення. От, три длинних і три коротких. Оце кріплення для отбойника. От цього. От. Як воно виглядає на кресленні? На кресленні воно виглядає слідуючим образом. От дивіться, ви купили такий. Бачите, от одна стойка, друга стойка, колеса. І потім ви, після того, як докупите, у вас буде оце такий плуг трьохкорпусний. Оця стойка, бачите, от вона. От. І оця стойка длинна, це от вона. От я її показую. От. Кріпиться вона без яких проблем. Ну, тільки коли колеса вам треба переставити з цього місця на оце місце. Ну, тобто на стойку оцю длинну. Длинну. От, ну це все. Якщо у вас буде таке пожелання, тоді обращайтесь. Ми зможемо вам допомогти. Все, до побачення.